Фізично можливості їх зупинити, тому що не вистачає людей, не вистачає дронів, не вистачає боєприпасів. Нас значно менше. Як на мене, то від нього шкоди більше, ніж від Київстонера. Ну, реально. Буде заморозка конфлікту, припинення вогню. А у Росії можуть початися серйозні внутрішні чвари з цього приводу. Серйозна політична криза.
Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». За даними президента України, станом на кінець жовтня місяця в українському полоні перебуває понад дві тисячі двісті російських військовослужбовців. Всі вони, переважна частина, потрапила до полону якраз за останні півроку і саме під час операції на Добропіллі та Покровську. Цікаво, чи шукають їх близькі, їх родини? Ну і, власне, про досвід спілкування з російськими полоненими не тільки будемо говорити з нашим гостем, який е, більше, скажімо так, глибше в цій темі щодо настроїв е, російських полонених, що вони говорять. Це е, журналіст Володимир Золкін. Він сьогодні разом з нами. Володимире, я вітаю і дякую за те, що ти прийняв наше запрошення.
Дякую вам за ваше запрошення.
Власне, е, ти починав все як активіст, блогер. Е, чи оце от спілкування очі в очі, скажімо так, віч-навіч з російськими військовими, як змінило твоє ставлення і розуміння справедливості от на війні?
Справедливості на війні чи загальносвітової?
<laughs> Давай.
Чи мого розуміння, світоглядного розуміння справедливості?
Твоє розуміння, да, справедливості.
Е, ну, дивіться. Перше, ніяк не змінило. Я завжди розумів, що ніякої справедливості за великим то рахунком немає. Тобто є право сильного і є мораль кожного. Тобто, якщо людина сильна і, просто кажучи, добра, то її вчинки будуть добрими.
Угу.
І він буде використовувати свою силу на щось позитивне, на те, щоб щось відбудовувати, а не руйнувати. І те ж саме стосується країн. І єдине, що для мене з'ясувалося, але це з'ясувалося моментально, ну, як і для нас, для всіх, да, там в перші буквально дні повномасштабного вторгнення, що Росія – це абсолютне зло, росіяни – це абсолютно рабський народ, або поголів'я, як ми їх зараз називаємо швидше.
Угу.
І оцінювати їх з точки зору справедливості – це приблизно як оцінювати з точки зору справедливості якого-небудь маніяка-гвалтівника серійного. Тобто нема сенсу ніякого в цьому. Єдине, що в ідеальному гуманістичному світі маніяків, хворих, їх потрібно було б лікувати.
Так.
А в нашому реальному світі їх потрібно вбивати. Що, власне, і роблять Збройні Сили України, за що їм Велика подяка і е, всіх закликаю допомагати, по е, наскільки це можливо у кожного нашим Збройним силам. А м- стосовно взагалі, от не ворога, да, не сприйняття ворога, ще раз, сприйняття ворога, воно визначилось, ну хай не перші дні, хай перший місяць. Після того, як ми всі побачили Бучу, після того, як ми всі побачили оточення Києва, хтось це побачив на власні очі, хтось це побачив і впізнав через знайомих, але нам стало все зрозуміло перший місяць. Далі у нас залишаються ще люди, там, які досі не розуміють жорстокість росіян, які досі намагаються якось виправдовувати. Зараз, ну це трошки вже до іншого питання я пішов, але зараз настільки багато всілякої зради у нас несеться в інформаційних, з інформаційних джерел наших же, що деякі люди починають звинувачувати нас в тому, що на нас напала Росія, а не і перестають бачити якби причинно-наслідковий зв'язок. Але це інше питання. Це до питання інформації, донесення інформації, інтересантів донесення інформації і сприйняття інформації суспільством. А до сприйняття справедливості, ще раз повернемось, тут з Росією все зрозуміло. А от щодо е, загальносвітової практики, от тут для мене було дійсно відкриття, тому що я тільки коли почав вивчати е, це питання, я тільки тоді зрозумів, що Сполучені Штати Америки всю свою історію билися за те, щоб зберегти Росію, починаючи з імперських часів, коли вони їх рятували від голоду, потім починаючи з потім за радянських часів, потім після розпаду Радянського Союзу, якого вони не хотіли насправді, не хотіли.
Угу.
Вони хотіли його зберегти. І зараз абсолютно та сама історія. І Байден, наприклад, ніколи не казав, що він хоче перемоги України або що він хоче поразки Росії. Формулювання завжди було, він, він хоче, щоб, зараз уточню, згадаю, щоб, щоб Україна не програла, не програла і Росія не виграла. От приблизно така ситуація, от приблизно таке формулювання. І коли на восени двадцять другого року у нас були всі можливості продовжувати контрнаступ, і в принципі вже тоді ми могли відбити ну майже всю нашу територію, і це все могло б закінчитися, нам просто заблокували постачання зброї. Ось коли я побачив сприйняття з точки зору світової, тої самої справедливості, яку ви спитали, оце для мене було дійсно відкриттям, тому що я про це раніше ніколи не замислювався.
Угу.
І зараз у мене таке складається, складається така думка, що навіть якщо зараз, ну, умовно, гіпотетично, буде заморозка конфлікту, припинення вогню, А у Росії можуть початися серйозні внутрішні чвари з цього приводу, серйозна політична криза. І економічна криза – це вже взагалі не для кого не секрет. Тобто всі знають, що в Росії починається вже економічна криза. Про це говорять вже не лише притомні, там, опозиційні, скажімо так, російські журналі... економісти, а і самі економісти, які працюють на уряд Росії, про це говорять. І от у мене враження, що якщо це почнеться, якщо буде заморозка конфлікту, то ми всі будемо спостерігати, як Сполучені Штати Америки будуть знімати з Росії всі можливі санкції і е, оказувати їм всю посильну допомогу для того, щоб Рашка не розпалася, для того, щоб вона залишилася існувати. От таке е, сприйняття справедливості і от така от справедливість для мене дійсно була трошки відкриттям. Для мене відкриттям стало те, що в офісі, в європейському офісі з запобігання катувань,
Угу.
а в раді директорів сидить Тузмагомедов, товариш, росіянин, який приймає наших дружин, матері, матерів наших полонених, які приїжджають зі зверненнями про те, що відбуваються катування, або з фактичними даними про те, що вже відбувалося катування, тобто з фактичними, з експертизами вже. Ви ж комітет запобігання катувань. І ось вам документи про катування. Він сміється з них. В обличчя просто. Міжнародний комітет Червоного Хреста сміється нам всім в обличчя, коли говорить про те, що ви тут щось порушуєте стосовно полонених. От він нам доповів, що у нього животик болить, а ви йому таблеточку не дали. Або недостатньо було, або не таку. А до нього наші підходять і кажуть, слухайте, так в Росії наших взагалі вбивають і взагалі нічим не годують. Я вже не кажу про ті страшні історії, де їх намагаються годувати якимись фекаліями і всім іншим. І вони розводять руками. Ця міжнародна інстанція, яка, ну, начебто має бути справедливою, да? Ну, до вашого питання про справедливість, справедливою, нейтральною, паритетною по відношенню до обох сторін, вони типа як абстрагуються від конфлікту. Тут позиція така, плюс-мінус, її ще природу її можна зрозуміти, якщо б вони дійсно були б нейтральними, а вони ж не нейтральні ніфіга насправді. Вони ж днюють і ночують у нас в таборах для військовополонених, повністю дивляться за їхнім комфортом, щоб їхні права ніхто не порушував. Більше того, вони виходять далеко за рамки, за, за рамки Женевської конвенції. Вони, коли Якось не може він, у нього, у нього нема можливості зв'язатися з близькими, вони входять в його стан, вони беруть у нього номера телефонів і, виходячи за паркан табору, зі свого мобільного телефону телефонують в Росію і доповідають, як їхній е, син, брат, кум, сват себе почуває в полоні.
Угу.
Такого в Женевських конвенціях немає. А вони керуються Женевськими конвенціями. І я декілька разів зафільмував цю історію, яку мені говорили полонені. І на одній з акцій, де наші родичі наших військовополонених задавали запитання голові Червоного Хреста у нас Ем Ка Че Ха, саме Міжнародного комітету Червоного Хреста, не нашого внутрішнього, да, Червоного Хреста, це нормальні. Вони займаються гуманітарною допомогою, вони все роблять правильно. А є Міжнародний комітет Червоного Хреста, у якого саме має бути доступ до полонених, до військовополонених. І от коли його голові у нас наші родичі наших військовополонених задавали запитання, я просто підійшов і попросив передати йому телефон з цими відео. І він почав тікати просто. Він почав тікати, його почали хапати, його почали зупиняти. Ось, ну, ось про справедливість. Ну, тобто, ну, ну немає її справедливості. А те, що вони всі корумповані, ну, давайте далі згадувати МАГАТЕ, давайте згадувати і Гроссі, який обіймається з е, окупантами прямо на окупованій ЗАЕС.
Да, да, і це буде.
Це теж, мені здається, про справедливість. Ну і я думаю, що таких прикладів ще багато буде, і ми вже з різних точок зору на це подивилися.
Угу. Угу.
Я думаю, що я відповідаю на ваше запитання, так як і відповів. Ніякої справедливості не існує.
Так. Перш ніж будемо рухатись далі, все-таки хочу уточнити ту фразу, яку ти сказав стосовно того, що якщо зараз зупиниться війна по лінії бойового зіткнення, то на Росії можуть початися певні політичні кризи, економічно ми це вже бачимо. Тут хочеться запитати, а що тобі дає підстави от так от думати? Адже, ну, опозиції там взагалі жодної немає. Хто буде чинити цей спротив, чи, не знаю, воду цю каламутити, аби нинішній режим якимось чином посунути?
Дивись, росіяни ніколи не задумаються над політичними питаннями. Росіяни ніколи не задумаються над світоглядними питаннями. Росіяни завжди будуть, будуть відповідати: я політикою не інтересуюсь, чоловік маленький, і все в такому ж дусі.
Так.
Але росіяни цілком відчувають недостаток продуктів на полках магазинів, цілком відчувають фінансову кризу і цілком відчувають, цілком відчувають ту саму несправедливість по відношенню до певних верст суспільства. І в них вже потрошки починається насправді ця історія. Тобто потрошки по регіонам. Це ж е, м, джерела возграння, вони ж не будуть в Москві, швидше за все. Вони будуть по регіонам. Чечня, вона може піднятися взагалі в будь-який момент і зробити те, що їм захочеться. Тому що це об'єднана, організована ну, можна сказати, структура.
Да, але режим Кадирова живиться грошима з Москви.
Це бандогрупування таке.
Чи буде він підніматися і кусати ту руку, яка годує?
А ми ж з вами говорили про те, що починається економічна криза.
Так.
І грошей може не бути. А коли грошей не буде для оцих безногих чайників, яких привозять туди, да? Або там оцих ветеранів С В О так званого, да? Це одне. Це таке відчуття несправедливості локальне. Інше – це ціни, пенсійний вік і все таке інше. Це все потрошки збурює суспільство. Тобто вони не можуть подумати про те, що в результаті чого це, що це через війну, що це, знаєте, не потрібно було воювати, що потрібно було займатися своєю економікою. Ні, цього від них не потрібно чекати. Хоча, ну, локально, знову ж таки, є люди, які там про це замислюються, і є люди, які нам допомагають, між іншим також. А є люди, які переходять на нашу сторону, є люди, які спеціально підписують контракт, щоб перейти на нашу сторону, є люди, які перетинають кордон для того, щоб перейти на нашу сторону. Серед з цих людей складається, ну, Легіон Свободи Росії, Ер Де Ка, Намат, Батальйон Сибір і рота Башкорт зараз вже створена. Так от, вони замислюватися масою про це, про все не будуть. Але трошечки починається збурення суспільства, виходячи з того, що у них вони починають відчувати дискомфорт. Бензин – це серйозний дискомфорт. Удари по ен пе зе продовжуються. А, і це може реально призвести до серйозної паливної кризи. Просто питання в тому, що поки йде війна, Путін може максимально закручувати гайки і а, всі максимально можуть говорити про те, що війна, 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 все для війни.
Угу.
Да? Ну, це загальна, ну, така фашистська, рашистська ідеологія на даний момент. Це, це зрозуміло. Тобто вони все це можуть виправдати. А якщо бойових дій нема, їм раптом нема більше про що говорити. Ну просто уяви, якщо навіть іде заморозка конфлікту по даній лінії е, розмежування, або навіть, ну, можливо, вони там е, частково просунуться. Де перемога? Що їм продати як перемогу? У них же ж е, ніколи і не було розуміння, де їхня ціль. Але з самого початку, що всім запам'яталося, це була історія про денацифікацію і демілітаризацію. Тобто це був такий загальний вплив на всю Україну.
Так.
Якщо ці слова, ну, не занурюватися в етимологію, там, в зміст, то е, це просто керування Україною.
Це по факту, щоб з Україною було те саме, що з Білоруссю. Тобто ми вам говоримо, як жити і за якими правилами жити, але, а не ви живете за своїми, за своїми правилами. Ось що означає ця денацифікація, демілітаризація. Вибачте, якщо буде заморозка навіть зараз, навіть по тій лінії, яка є, це не досягнення цих цілей. І вони отримують ще депресивні абсолютно, не то що депресивні, у них депресивні регіони – це та сама Тива і Бурятія, це максимально депресивні регіони. Вони отримують просто розрушені регіони, в які потрібно тільки вкладатися, які не будуть давати ніякого доходу. І вкладатися дуже сильно потрібно. А е, гроші у них в першу чергу потрібно для еліт, таких самих, як той самий Кадиров, таких самих, як е, ну, олігархи, не будемо їх перераховувати.
Угу.
А вони живилися завжди від нафти, від газу. А е, Штати, до речі, витіснили їх з нафтового ринку вже майже. І а газ, Газпром – це банкрут. Просто, ну, якщо уявити, таке собі було уявити неможливо п'ять років тому, що Газпром може бути банкрутом. Він на даний момент банкрут. Це неприбуткова організація. Як це правильно українською? Ну, убиточна, убиточна збиткова організація, да.
Так, збитково.
І, е, і все це, все це йде до того, що обурення може все ж таки якесь наступити, і е, серйозні проблеми, у них серйозна політична криза, вона буде пов'язана саме з тим, що нема війни, нема чим прикриватися.
Угу.
Серйозних перемог нема, є розрушені регіони е- і економічна криза. Тобто, ну, як би нічого хорошого. І е, США, вони, е, вони чого бояться? Вони бояться, що оця вся історія, е, Росія розповзеться на окремі регіони, не буде зрозуміло, що там з тою ядерною зброєю. І е, набагато простіше впливати і домовлятися з однією, з, з одним оцим великим одороблом і розуміти, що воно і як буде робити. Хоча американці вже давно мали б зрозуміти, що це майже неможливо, ну, вони постійно наступають на ті самі граблі, а, ну, що їх все одно будуть обманювати в будь-якому випадку. Набагато простіше, на їхню думку, домовлятися ось з цим великим одороблом, ніж з шістдесятьма, там, сімдесятьма розпавшимися оцими осколками, які як метастази будуть розповзатися і заражати все навколо.
Угу. Угу. Ми доволі далеко пішли від нашого першого блоку е- дискусії, але тим не менш повернуся. Щодо російських військовополонених. З твого досвіду, з тієї кількості росіян, які там, не знаю, почали розкаюватися е- в скоєному, те, що пройшли зі зброєю на території України, який відсоток, як ти думаєш, дійсно щиро розкаювався, а хто просто це говорив заради того, аби, не знаю, ну, гарні умови мати в полоні, або швидше, щоб його обміняли?
Оля, можна я тобі задам зустрічне запитання? Чому тебе це цікавить?
Ну, якщо зможеш.
Ну от, я просто хочу, хочу зрозуміти, для того, щоб мені розкрити якось це запитання, мені потрібно, чому це цікавить людей? От щиро вони розкаялись чи не щиро вони розкаялись?
Все-таки, мабуть, це питання, яке пов'язане з питанням справедливості, що якщо її немає, ну хотілося б, щоб хоча б ворог усвідомив, що він коїть.
Я ж, я ж пояснив з самого початку, не усвідомить цей ворог нічого. Ну, все. Можете зрозуміти, я з ними не спілкуюсь навіть як з людьми. Тобто я не бачу в них людей в класичному сенсі цього слова. З класичними е- з ознаками моральності, етики. Там нема нічого цього. Ну, це, якщо там є якесь каяття у деяких з них, воно стосується дуже локального сприйняття кожного з них. Так, воно дійсно є, і воно дійсно буває щирим. І дійсно деякі з них переходять на нашу сторону, тому що розуміють, як несправедливо до них віднеслася їхня ж армія, як їх надурили, і вони переходять і воюють за нас проти них. І реально воюють, і, і дійсно гинуть. Е, досить, ну, чимало е, там загинувших також, е, деякі з них вже досить відомі, і з ер де ка, і з ел ес ер, які була, бували і у мене на інтерв'ю, і потім загинули в бою. Все це є. Але нас це не має цікавити. Нас це має цікавити з суто практичної точки зору. Як ми можемо до них донести, щоб вони перейшли на наш бік? Як ми можемо до них донести, щоб вони е, задонатили на Збройні Сили України? Це я більше кажу про тих, які в Європі знаходяться. Такі також є, які, ну, допомагають. Як ми можемо до них донести, щоб вони нам е, здали якісь позиції розташування російських військ або важливих об'єктів? От з практичної точки зору є сенс про це думати. А з точки зору справедливості – ні.